Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні у нас комісія, наша комісія, сьогодні 1.06.25 року. У нас є 4 члени комісії. Яка буде пропозиція щодо розпочаття комісії? Розпочаття. То давайте ми проголосуємо, значить, що хто за те, щоб розпочинати комісію. Дякую. У нас на сьогоднішньому порядку денному одне питання про присвоєння звання почесний громадянин Рудківської громади громадянам, які проживали на території громади та загинули, померли під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України в період військової агресії Російської Федерації проти України. У нас доповідає по цьому питанню секретар <clears throat> Винницька Світлана Іванівна, і якраз вона у нас є присутня сьогодні на комісії. Можливо, не проти, як ми надали б їй слово, вона б нас конкретно проінформувала щодо цього питання і так далі. Дякую. Пані Івановна, будь ласка.
Ви знаєте, доброго дня. Ви знаєте, що в нашій раді прийнято рішення про присвоєння звання почесний громадянин Рудківської громади. Це рішення присвоюється, це звання, відповідно, присвоюється рішенням ради. Воно присвоєно трьом живим нашим громадянам за їхній вклад в розвиток громади, ви знаєте. І здебільшого більше це почесне звання присвоюється тим, хто віддав своє життя у війні з воєнній агресії Росії проти України. На сьогоднішній день в нас є три загиблих, яким ми ще це звання не присвоїли, цю відзнаку. Це є Галун Василь Володимирович, це є Матюхін Василь Володимирович і це є Білик Богдан Петрович. Тому цим рішенням пропонується, керуючись положенням про присвоєння звання почесний громадянин Рудківської громади, керуючись статтями 26, 25 і 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Рудківська рада вирішила присвоїти почесне звання громадянин Рудківської громади переліченим загиблим воїнам і вручити законним представникам, близьким родичам, спадкоємцям почесних громадян відповідні відзнаки при урочистостях, які буде проводити громада, приурочених до якоїсь певної дати. Я думаю, що це буде до Дня Незалежності. У нас планується такий великий захід. І ми тоді зберемо батьків, у нас буде розпочато будівництво меморіалу.
захисникам, бо вже є кошторис, будемо починати в липні роботи. І тоді ті відзнаки, які ми затвердили на минулій сесії, на цій сесії, кому ми ще не вручили представникам, дітям, дружинам, батькам, міський голова це зробить. Ось таке рішення пропонується на вашу комісію.
Шановні депутати, може питання є якісь?
Нема питань.
Немає. Світлана Іванівна, а уточніть, будь ласка, якщо не з яких сіл вони, чи уродженці, чи вони проживали?
Галун Василь Володимирович, він народився в селі Погірці, але одружений в селі Луки і там похоронений.
Угу.
Матюхін Василь Володимирович, це є уродженець села Вишні, проживав в сусідній громаді Городоцькій, в селі Градівка, але похований на своїй батьківщині в селі Вишня.
Угу. Угу.
І Білик Богдан Петрович, це є мешканець села Підгайчики.
Угу. Можливо, ще якісь питання є? Та нема тоді. Ну, якісь пропозиції будуть?
Так що ставимо на голосування.
Ставимо на голосування.
На голосування все.
Добре тоді, значить, що? Значить, будемо рекомендувати сесії, щоб присвоїли звання почесний громадянин Рудківської громади.
Підтримати проект рішення.
Так, підтримати проєкт рішення, рекомендувати сесії підтримати даний проєкт рішення і з відповідними прізвищами, які зачитала нам секретар Світлана Іванівна. Які будуть пропозиції? Хто за?
Голосування. На голосування.
Одностайно. Значить, що?
Більше в порядку денному комісії нема на вашу комісію питань, але якщо вас цікавить в порядку денному якесь питання, то я вам можу сказати два слова.
Ну, порядок денний вичерпаний наш. Так. Ну, а якщо щось цікаве таке, що ви вважаєте за потрібне нас повідомити, можливо.
Ну, це робоче питання, там, бачите, є затвердження змін до бюджету в зв'язку з тим, що ми перекидаємо кошти на програми військовим, поліції, військовим частинам.
Угу. Угу. Угу.
Там є проекти рішень про передачу в комунальну власність будівель ветлікарень колишніх, село Луки і Загір'я і село Чайковичі.
Угу.
Це є програма національного спротиву, де ми додаємо теж кошти, які на цей рік по цій програмі.
Угу. Угу.
Ну і відповідно земельних питань є левова частка, тому що в нас сесії не було 2 місяці
Багато. Угу. Угу.
Збирався.
чергової, і затвердження документів по наших мешканцях, паї, як правило, і ОЖБ, присадибні ділянки.
Угу. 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 Ще питання будуть якісь?
Так, Світлана Іванівна, скажіть мені, скільки на військові частини буде? Щось планується зараз по
На військові частини там є на одну 50, а на другу 100.
на одну 50, 150 на тій сесії буде.
На другу 100. 150 тисяч, то є там, так.
Загально.
Там ще є поліція 61 800 на камери, які розміщені по нашій громаді. Вони обслуговують, а ми перекидаємо кошти. І це є національний спротив, ознакування пам'яток культури. Ми приймали таку програму, тому ми вносимо тільки зміни, забираємо, там є по роках, то ми з 26-го року забираємо 40 тисяч, кидаємо на 25-й.
П'ятий.
Тобто в межах програми, ніяких там інших. Є ще зміни до структури. Нас зобов'язують відкривати таку посаду, як по ветеранах, допомога ветеранам. Але щоб не приймати нових людей і не відкривати нові посади, то ми робимо реорганізацію в центрі Ірини Милосердя. В тому центрі ми вивільняємо одну ставку для того супроводу ветеранів, щоб не приймати, не збільшувати штат.
А лишню одиницю просто.
Так. Просто міняємо назву і та людина, але вивільняємо вірніше, тому що та людина то не буде з нашого штату. Супровід ветерана має здійснювати та людина, яка пройде відповідно навчання на платформі Мінсоцполітики. Людина мусить туди зайти, створити кабінет, пройти навчання, і якщо Мінсоцполітики її затвердить, тоді вони нам кажуть, кого ми маємо приймати на ту ставку.
Угу.
Але ми її вивільняємо звітам для того, щоб не вводити нову там, в соціальному захисті.
Нову одиницю.
Ще питання будуть? У мене таке питання ще одне є.
Нема.
З порядком денним на сайті, мається на увазі, з проектами рішень можна буде ознайомитися.
І можна, звичайно, вони є.
Вони там всі по тих питаннях є, звичайно, внесені і так далі.
Так. Так.
У мене нема питань, можливо, у когось немає.
Мене теж.
На сьогодні у нас наші питання вичерпані, так що прошу, дякую всім за увагу, до побачення.
Дякую вам.
Бувайте здорові.